Вітаю вас! Давайте піднімемо тему евакуації. Судячи з минулого відео, це потрібно. По здоров'ю сильно лупить. Давайте, евакуація. Психологічна сторона. Евакуація, психологічна сторона. Я не можу пропустити, тому що підтримка тут важлива. Евакуація, психологічна сторона. Чекаємо до останнього. Намагаємось зрозуміти, чи потрібно. Нерви здають. Ну, ви бачите, що ми самі не хочемо цього робити. Це в нашій голові все. Знаєте, тут вже карти випадають дуже такі важкі. Люди не хочуть нічого. А оце все ми якби не хочемо слухати, що навкруги. Психологічна тема тут важка. Людина на своїй хвилі, люди всі на своїй хвилі, і вони не хочуть бачити, що відбувається навкруги. Вони не можуть це прийняти. Це проблема. Дуже серйозна проблема, на жаль, яка впливає ну просто звіздець як на суспільство і на людей. Зараз я достану ще одну колоду і вам зроблю. Так. Порада щодо евакуації. Я бачу, що потрібно. Порада щодо евакуації. Я бачу, що потрібно це. Стриманість, спокій, родичі. Ви в полоні ситуації, так. Вам потрібно до когось звертатись. Звертаємось. Виходу нема. Будь ласка, враховуйте це все, бо видно, що ви боїтесь рухатись, по здоров'ю це лупить. Психосоматика — страшна річ. Враховуємо.